Вітаю вас, мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео будемо презентувати вам наш новий вібраційний просіювач В П М сімсот. Це професійне рішення для просіювання цукру, борошна та інших сипких продуктів. Цей апарат був виготовлений індивідуально під вже існуючі розміри діжі клієнта. За потреби конструкція може бути обладнана регульованими ніжками або мати фіксовану невелику висоту. З урахуванням висоти завантаження сировина в цей просіювач подається за допомогою шнекового навантажувача, що забезпечує рівномірну та стабільну подачу сировини. Продуктивність В П М сімсот залежить від типу сировини та розміру ячейки сита. При просіюванні цукра та розміру сітки два з половиною міліметри продуктивність складає чотири тисячі кілограмів на годину. Основний привід – це електромагніт власного виробництва, який забезпечує рівномірну вібрацію, яка дозволяє досягти ефективного та швидкого просіювання. Особливість конструкції в тому, що вібрація не передається на каркас обладнання. Додатково по периметру зони просіювання встановлюється брезентова тканина для забезпечення герметичності. Вона легко знімається та дозволяє без проблем здійснити процедуру заміни сита. Просіювач В П М сімсот виготовлений з нержавіючої сталі, що гарантує довговічність та відповідність санітарним нормам. Вивантаження сировини може здійснюватись вертикально в діжу або через бокове вивантаження при встановленні спеціального перехідника. Якщо вам потрібне надійне та продуктивне рішення для просіювання сипких матеріалів, звертайтесь до Horfood. Ми виготовимо обладнання під ваші потреби. Контакти в описі під відео.